Почався дуже великий хейт. Типа, ти своєю діяльністю показуєш, що у нас нічого немає. У мене на сторінці Інстаграм не можна знайти відео, де я там, ну, розказую щось своє. Тобто, в мене це все соціальний проєкт. У мене така велика здібність є домовлятися з людьми. Я говорю, добре, ви там, говорю, допоможіть ви військовим, а я вам допоможу наступним. Ми прокладували шлях. Наприклад, нам телефонували офіційно, що зараз через годину-дві звільниться територія. І ми вже вирушали туди вночі. Там такі історії з пальця висасували просто хейтери. Ну, що процес вилікування воїна став набагато швидшим.
Я запрошую на цю сцену щелепно-лицевого хірурга, колишнього голову ТРО Запорізької області, заступника голови Запорізької області патруля наразі, військового кореспондента і голову ініціативної групи по створенню експертної ради з питань поранених та соціального захисту ветеранів Станіслава Стойкого. Ваші оплески!
Доброго дня, любі друзі. Я розкажу про, скоріше всього, свій такий новий сенс життя. Дивіться, я сам щелепно-лицевий хірург. З початку повномасштабного вторгнення, ну, якщо говорити повністю чесно, я підтверджений хірург в Швейцарії, і я збирався поїхати в Швейцарію, працювати далі по своїй професії, а саме щелепно-лицевій хірургії. Ну, так як я 10 років пропрацював з людьми п'ятої лікарні, це, ну, така одна із самих основних лікарень в місті Запоріжжя, це лікарня екстреної медицини. Я зрозумів, що, ну, не можу просто так поїхати, думаю, зроблю якісь такі, щось таке хороше, і потім вже на цій ноті зможу спокійно собі поїхати в Швейцарію і працювати далі. Я позвонив своїм знайомки, знаходяться за кордоном, привезли нам десь 5 фур, це була не гуманітарна, ну, гуманітарна допомога, але саме апарати, і ліжка, і всяка така техніка медична. Ми її завезли в лікарні, все було супер, все було класно. Хлопці там сказали, привозьте ще, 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 ще. Після цього я вже поїхав додому, думаю, все класно, все файно, ну, взагалі нічого не буде, ну, хлопці раді, я собі спокійно можу через неділю поїхати в Швейцарію, працювати по медичній сфері.
Ну, після цього почалося прям така неприємні ситуації були вже прям цього вечора. До мене звернулося дуже багато людей, які, я так розумію, що я своєю діяльністю туди прийшли СМІ і показали, що в лікарнях нічого нема. І дуже багатьом людям не сподобалось, що я привіз в лікарню, і саме цим висвітлив, що в лікарні наразі на той час не було медикаментів. Почався дуже великий хейт. Типа, ти своєю діяльністю показуєш, що у нас нічого немає. Почалися робити дуже великі там палки в колесах, взагалі там просто зупиняли машини мене по центру міста. Я далі вже зі своїми друзями рухався, щоб не було ніяких проблем. Після чого люди самі того не хоча, то залишили мене в місті. Я заказав вже другі фури, вони пішли до інших лікарень. Думаю, все рівно, ну, залишусь. Заказав, завезли, далі почалося все. Я створив, точніше, у мене була сторінка, але, якщо чесно, я ніколи не заходив в Інстаграм. Я взагалі, якщо чесно, не розумію, за чим чоловіку треба Інстаграм. А от як... <laughs> Ну, якщо чесно, у мене на сторінці Інстаграм не можна знайти відео, де я там, ну, розказую щось своє. Тобто, у мене це все соціальний проєкт. Ну, тобто, то, що я роблю, я висвітлюю, що я зробив, як я зробив. Якщо ми подивимося всі мої відео з самого початку, це куди я привозив, що привозив, це мої так звані електронні звіти. Тому що, якщо чесно, я не розумію, зачем я повинен кому-то щось звітувати, якщо я роблю від свого серця і зі своїми друзями. Тому ці покажи звіт, покажи звіт. Мені не треба ці бумаги, у мене всі звіти в електронному вигляді. Якщо мені люди щось давали, я це знімав, де я брав, домовлявся від людей і перевозив це до хлопців чи до медиків, які знаходилися. Тепер вернемося в той час. Мене це все настільки десь розізлило цей хейт, десь розізлили ці напрямки протидії мені. А я сам по собі козирог, ну такий, трошки впертий. <laughs> О, козироги є. Трошки впертий, тому на мене це діє іначе. Якщо б інша людина трошки почала стухати, то я навпаки думаю, нічого собі, є якась реакція, треба цим займатися. Почався більше, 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 більше. Після цього мене звернувся Київ до мене, я поїхав до Києва, до Жовтневого палацу і, переговоривши з людьми, вони зробили мене головою ТРО в Запорізькій області від Києва, від ТРО номер 9. Після цього в мене вже почалась зовсім інша діяльність. Я позвав до себе своїх друзів і товаришів, це теж бізнесмени, ми з ними раніше займалися, ну, тактичною стрільбою.
Вони теж продали такі невеличкі, там, хто там машину якусь свою, хтось частку бізнесу, скупилися, от теж одягли і зброю, взяли собі, і амуніцію, і поїхали ми, тому що ми вже офіційно могли рухатись по всім гарячим точкам, поїхали на всі міста, які були звільнені. Ми були перші офіційно на всіх звільнених територіях України, на всіх міжнародних СМІ. Завозили туди гуманітарку, і, ну, це не настільки було важливо, тому що ми не змогли б завести дуже багато гуманітарки на наших ну, машинах. Ми прокладували шлях. Наприклад, нам телефонували офіційно, що зараз через годину-дві звільниться територія. І ми вже вирушали туди вночі. Прокладували шляхи, інколи просто губилися серед лісу, тому що там не працювало ні GPS, нічого, там неможливо було знайти, ну, куди їхати. Просто всі орієнтувалися на карту. От відкриваємо карту, як раніше це було, і дивимося, на яку сторону орієнтировно місцевості нам рухатись. Коли ми знаходили якісь ділянки, де можна вирушати гуманітарну допомогу, де є люди, хто це потребує, ми зверталися вже до інших гуманітарних служб, і вони транспортували нашу точку. Це було так проще їм робити, тому що вони не знали, куди їхати. І в них не було таких допусків. Після чого вже в Києві написали книжку про мою діяльність, мене трошки помітили. І я почав все більше, більше, сам того не замічати, займатися саме, ну це вже не сказати волонтерською діяльністю, це вже діяльністю з ТРО. Потім трапилось таке, що ви знаєте, що ТРО розформували, правильно? Мені треба було вибрати, до якої структури піти. У мене був товариш, він займався разом з поліцією. Це Запорізький патруль. Це основна і одна із самих головних організацій по Україні, яка співпрацює з поліцією, а саме з ГУНП. Ми співпрацюємо з ГУНП Запорізької області і максимально допомагаємо їм і завозити людям. Ми їх укріплюємо від себе, тобто добровольчо. І ми переформатувалися, я став замістителем голови Запорізького патруля і почав рухатись більше в сторону Києва, а саме домовлятися за поставки їжі, їжі на прифронтовій території, їжі для наших військових, амуніції для військових, інколи домовлявся про планшети, інколи домовлявся я там навіть про годинники тактичні. Це різноманітне було. Я зрозумів то, що я винес зі своєї роботи раніше, коли я займався бізнесом, що в мене така велика здібність є домовлятися з людьми. Це дуже актуально, тому що, не маючи нічого, навіть там, може, одну бутилку води, я міг поїхати до різноманітних організацій і правильно їм витлумачити, що треба, кому і як. І тому мене вийшло сюди вже доставляти прям фурами воду. Один раз я навіть привіз десь 50 тонн води. Це просто було, ну так, з бухти-барахти. Я просто поїхав до Києва.
Не маючи нічого, почав просто питати у тих людях, і я розумів, в кого це є. І я брав відео хлопців, що вони дійсно це потребують, що це офіційно провірено, і був таким зв'язком. Тобто я повністю при поліції, тобто офіційно підтверджена людина, там люди офіційно підтверджені, і я знімав, де я беру, і це все повністю транспортував і знімав, куди я доставив. Тому все далі і далі люди бачили мою діяльність, і далі люди самі мені телефонували, у нас там є 30 паків води, у нас там є їжа для військових, хочете, там, у нас є ресторан, ми будемо вам давати свіжу їжу кожен день. І так виходило на мене все більше і більше людей. Я, так сказати, примінив бізнес <laughs> і, ну, своє раніше життя в теперішнє. Після чого я почав займатися журналістською діяльністю. А ні, я упустив моменти з білбордами. До речі, це така весела історія. Коли я був головою ТРО, до мене звернулись люди з проханням допомогти їм. Вони були хазяївами плоскостей. Це плоскості, на яких розміщується реклама, бікборди. Я думаю, ви всі знаєте. Ну, з початком війни ніхто ж не платив за ці бікборди і ніхто не хотів нічого розміщувати. Вони сказали, нам треба допомога, тому що нам просто вили, ну, ми не зможемо не годувати сім'ю, нічого, до нас там потребують кошти, кожен місяць платити, війна не війна, ну, треба платити. Я говорю, добре, ви там, говорю, допоможіть ви військовим, а я вам допоможу наступним. Дам згоду розмістити мою інтернет-сторінку повністю, то есть, і зробити якусь рекламу. Вони розмістили. Розмістила одна фірма, потім зателефонував друга, третя, четверта. І я так сам цього не розуміючи, всю Запорізьку область <laughs> розклеїв своїми білбордами. <laughs> Зовсім без єдиної копійки. А після цього почалось саме-саме цікаве. Почався хейт. Все, Стойков Станіслав балотується. Стойков Станіслав, що там було вже, потратить 1,5 мільйони гривень на рекламу. Я думаю, ну це ж капець. Ну, бікборд десь рік висів, я як порахував, скільки в мене повинно бути грошей постійно. Думаю, хто ж таке може додуматись? І там постійно, там такі історії з пальця висасували просто хейтери. Ну, я думаю, ви розумієте, це саме ті люди, які, скоріше всього, нічого не роблять, а просто десь сидять. Тому що, ну, мені давно розказували, що якщо людина щось каже про іншу, ну от ви колись чули, що про вас сказала якась людина, яка стоїть набагато вище вас? Я думаю, такого просто не буває. Чаще всього хейт роблять люди, які їм, ну, просто набагато нижче, тому що тим, що вище, їм просто не до нас, вони не будуть про нас ніяк розказувати, нічого говорити. Тому я взагалі так спокійно становлюсь до цього хейту, я думаю, ну, кажуть, це ж наоборот клас, ну, тому що тільки лежачу собаку ніхто не б'є, як говорив раніше Карнегі.
Ну що, повертаємося ми до того, чим займався. Я почав трошки переформатовуватись в військову кореспонденцію. Став журналістом, військовим журналістом. Зараз веду теж повністю новини кожен день. Це «Фокус війни» видавництво. Після чого так трапилося, що я став єдиним акредитованим журналістом і, крім цього, акредитованим як хірург. Іншою мовою, я став експертом в питаннях медицини. І почав рухатись в сторону медицини. Після чого я зустрівся з дуже видатною людиною, це Сергій Сошинський, і в нього взагалі одна із самих-самих крутих і самих взагалі класних програм, яка існує, і діючих, що саме головне, діючих програм в Україні, це «Врятуй кінцівку». Якщо чесно, сьогодні в залі також є людина, якій врятували кінцівку. Я думаю, що цей хлопець, цей поліціянт з Маріуполя, ця легендарна людина, яка там стояла і повністю обороняла нас до самого останнього. Тобто він це заслужив, і ця програма дійсно крута. Думаю, пізніше людина про це розкаже повністю. Тому велике дякую Сергію. Сергій перевернув моє життя, тому що він мене, як сказати, штовхнув натхнення. Він сказав: Стас, ти все правильно робиш, але треба робити отак, отак, отак. І він показав, що то, що я хочу зробити про поранених, все остальне, що це можна організувати в єдину структуру. Після чого цю структуру, то, що була, почула люди, і мене видвинули в Брюссель. Я тільки з того тижня повернувся з Брюсселю, з Євросаміту. Я там виступав з ідеєю про створення комітету та ради з питань поранених. То така от ідея була. Всім це сподобалось. Зараз ми пробуємо якось це все реалізувати, тому що пораненими треба займатися. Наразі дуже мало людей займається ними. Правильно? Ну, я. З пораненими це саме головне. Тому що, по-перше, ну, є люди, які хочуть вернутися в стрій, ну, у них не виходить, тому що вони не розуміють, вони не медики. А так я більше виступаю з сторони медицини, я оцінюю, в чому мінуси, проблеми, і пробую якось це все правильно скоординувати з лікарями, щоб процес вилікування воїна став набагато швидшим. Ну, а наразі я хочу... Де у нас камера головна? Ось тут, да? Я хочу звернутися до вас, хейтери. Дякую вам за все, що ви робите. Саме через вас я став таким сильним. Тому ви – це єдиний показник того, що людина йде правильним шляхом. Дякую вам.
Фу. Ваші оплески, Станіслав Стойков!